Рецепт рису з замороженими овочами. Нам треба заморожені овочі, трохи, рис, чашка, сіль, олія, велика каструля. В малій каструлі гірше виходить, тому треба брати велику. Ще треба води 1 до 1,5. Тобто півтори чашки такі води закип'ячуємо. У мене окремо в чайнику закип'ячується. І поки вона закипає, можна почати смажити овочі прямо в каструлі. Тобто розігріваємо олію в каструлі. Ну, якась така кількість олії. Ставимо розігріватися. Як тільки олія розігрілась, закидаємо заморожені овочі. Не дуже багато, але й не мало. Смажимо на середньому вогні, помішуючи. До овочів я, буває, додаю приправи. Мені здається, так смачніше. Після декількох хвилин смаження вже вода має закипіти, у мене вже якраз закипіла. І можна вже розсовувати овочі по краям каструлі. Розсунули, робимо мінімальний вогонь, закидаємо сюди рис. Рис я не промивав, нічого з ним не робив. Додаємо відразу ж півтори чашки окропу. Додаємо солі, як то кажуть, за смаком. Трошки отак перемішуємо, щоб сіль розмішалась, але не все разом. Так, далі закриваємо це все кришкою, вмикаємо великий вогонь, чекаємо, щоб воно закипіло. Як тільки закипіло, робимо мінімальний вогонь. Можна навіть на меншу комфорку переставити, якщо робити на великий. Можна ще закрити, щоб повністю було закрито кришка рушником. І залишаємо варитись 12 хвилин на мінімальному вогні, не відкриваючи, не помішуючи. Через 12 хвилин виключаємо і, не відкриваючи, не помішуючи, накритим залишаємо на 15 хвилин ще. Рис має запаритись далі. Після того, як пройшло 15 хвилин, потрібно відкрити, перемішати та залишити відкритим холонути. Розбиваємо все це, перемішуємо гарно. І, як бачимо, рис не злипся, рис розпадається. Все, ось такий рис з овочами вийшов.